Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде отгрузочка 354-го шифінга одноциліндрового з примусовою навіскою, з передком. Ось такий тракторець буде прямувати до своїх власників, Олевський район. От, тракторець перевірений, обслужений. Тракторець на місці вже. От япончики з фрезами. Тракторці всі в наявності, будь ласка, Джими, Ловели, Донфени, Соліси, ряд. Вон, прошки поприходили вчора. Фура привезла з кабіною, без кабіни. Такі мощні тракторці вже навіть продані, тільки треба зібрати і віддати людям. От, бачите, там кабіни стоять, вон до них 240-ві, Соліси, 50-ки, 105-й. Тракторці збираються і прямують до своїх власників. Запрошуємо всіх. Проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.